Друзі, сьогодні для вас маю дуже цікаві новини, які відбулися тут в Канаді. Знаєте, літаки літають дуже часто, їх багато, але рідко вони падають. Але останні пару місяців багато літаків впало, багато літаків отримали якісь пошкодження, якісь різні катастрофи такі, що великі, що маленькі відбулися. І сьогоднішня новина є справді небезпечна і погана, але добре, що ніхто не загинув. Біля вісімнадцяти людей, звісно, отримали пошкодження, і пару людей отримали такі критичні пошкодження. Біля, на літаку було приблизно дев'яносто людей разом з екіпажем. І що сталося, коли літак Дельта е, приземлявся в Торонто, е, щось сталося, чи мех-, механічна якась проблема, чи вітер, чи холодний клімат, бо в Торонто дуже засипано снігом. Е, літак при посадці перекинувся повністю догори ногами. Один кусок м, крила відпав, навіть вилився, звісно, нафта і бензин, і чуть-чуть не вибухнув цей літак. Тобто це є надзвичайно люди щасливі, що нічого серйознішого не сталося. Літак, звісно, абсолютно знищений, але от така то зараз новина з Канади, що відбулося, і в пресі тільки про це і говориться, і пишуть.